Добрый вечер. Посмотрите, пожалуйста, Самар, Дніпропетровська область. Давайте подивимося до кінця липня. Сьогодні у нас двадцять перше. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, запитання. Будемо розглядати. Більше прогнозів ви можете побачити в телеграм-каналі. Буду туди теж долучати. Так, Самар до кінця липня. Яка ситуація? Самар, так? Ну, дивіться, активно буде працювати захист, але тяжко. Що морально, що фізично, так, тяжка ситуація. І дивіться, дуже багато відпрацювань поблизу, це підприємства, ресурси забезпечення, тобто от навколо цих місць. Самар до кінця липня. Дивіться, летіти, летіти навколо міста буде ще достатньо. Тут така, знаєте, підвищена активність, багато може просуватися. І захисту достатньо буде працювати, особливо місця, пов'язані з державністю, державні установи, навчальні якісь заклади, тобто навколо буде відпрацьовувати захист. Наслідки можливі. Мені йде центр, центральна частина, такі неочікувані моменти, форс-мажорні, темний період доби, пов'язані з ресурсністю, це забезпечення, інфраструктура. Ось, і мені ідуть місця, пов'язані з військовими, структурними, режимними якимись об'єктами. Це може бути поліція, це можуть бути якісь військові установи, можливо, те ж саме Т Ц К. Захист буде відпрацьовувати ще окраїни, окраїни міста. Давайте подивимося, що тут. Так. Самар до кінця липня. Відпрацювань достатньо може бути. І наслідки теж можливі. Інфраструктура, забезпечення. Дивіться, високі будинки житлові, там може бути захист відпрацьовувати навколо них, поблизу них. Ось. Тому все одно дуже важливо реагувати на повітряні попередження. До кінця місяця ще ситуації в Самарі можливі. От, тому ми максимально знаходимо безпечні місця.